Виконуємо номер 292 із підручника «Алгебра 7» та номер 11.29 із підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Скільки відсотків становить число 20 від свого, завдання перше квадрата, друге куба? Приступаємо до виконання. Завдання перше. Знайдемо квадрат числа 20. 20 піднесемо до квадрата. 20 множимо на 20, отримаємо 400. Ну, а тепер знаходимо, скільки відсотків становить число 20 від числа 400. Для цього 20 ділимо на 400 і множимо на 100%. Подамо 100 знаменником 1. І скорочуємо 100 і 400 скорочуємо на 100. 400 ділимо на 100 буде 4. Тепер 20 і 4 скорочуємо на 4. 20 ділимо на 4 буде 5. Маємо 5%. Завдання друге. Число 20 від свого куба. Знайдемо куб числа 20. Це 20 множимо на 20 і множимо на 20. Отримаємо 8000. Ну, а тепер знайдемо, скільки відсотків становить число 20 від 8000. Для цього 20 ділимо на 8000 і множимо на 100%. Подамо 100 із знаменником 1. І тепер скорочуємо 100 і 8000 скорочуємо на 100. Отримаємо 80. І тепер 20 і 80 скорочуємо на 20. 80 ділимо на 20 буде 4. Отримаємо 1 четверту відсотка, або якщо подати в десяткових дробах, 0,25. Номер 292 із підручника «Алгебра 7» та 11.29 із підручника «Математика 7». Інтегрований курс виконано.